Ну що ж, друзі, в нас на годиннику вже 11, точніше 10:30, ще трішки не спішу, стараюсь триматись купи, але як ми вам і обіцяли, коли 10:30 на годиннику, це означає, що у нас у студії гості і по традиції невеличкий саундчек, один-два раз ще ти нас чуєш.
Не поспішай, так? <laughs> Так.
Так, чую.
Чудово, друзі, просимо вітати у нас на телефонній лінії.
Ой, привітики, привітики.
На жаль, але сподіваємося, що ще вживу також ми тут зустрінемо в студії Sofi Adamiv.
Поправимо.
Вітаємо тебе і доброго раночку.
Sofi, доброго ранку тобі.
Розповідай, як твій настрій, як взагалі день розпочався?
Так, і де ти зараз взагалі перебуваєш, чому ми з тобою на зв'язку?
Все чудово. Я насправді зараз в Києві,
Угу.
але вже скоро повертаюся в Іспанію, тому що я зараз на даний момент проживаю там. Ось.
Так, відкривай трішки інсайди, а в Іспанію навіщо? Там якісь твої справи є, чи ти, можливо, готуєш якусь новинку іще?
Ні, та я просто зараз на даний момент проживаю, а в Україну я приїхала якраз як щоб працювати та готувати різні новинки для своєї музичної творчості.
Угу. Так, ми дуже добре знаємо, що ти маєш прем'єру
І не
Угу.
і не просто так ми тут зібралися.
просто так ми тут зібрались.
Хочемо трішки ближче поспілкуватися на рахунок цієї прем'єри, де її можна буде знайти. Але давай спершу, що ти нам хочеш відпрезентувати?
Я буду презентувати пісню «ВДОМА». Це авторський трек. Це пісня про дім, про рідні міста, про спогади там. Це саме для тих, хто зараз перебуває за межами України і сумує за рідним домом. Я думаю, відгукнеться дуже ця пісня. Звісно, я хочу, щоб слухали всі, звичайно. Але от мені здається, це відгукнеться ця пісня тим людям, які зараз перебувають за межами України і сумують за домівкою.
Тому, друзі, можна буде послухати на платформах. На яких платформах, крім Ютубу, тому що там є кліп.
Ну,
Де-де?
всюди, Spotify Music, Apple Music, Instagram, TikTok, YouTube, всюди.
Ось. Угу.
От ми з тобою, Андрій, до речі, давно тіктоки не знімали, от якраз під цю пісню, я думаю, можна щось придумати.
О, так.
Так.
І трішки і себе пропіаримо, і для Sofi також наб'ємо аудиторії.
Угу. Я б ще й додав, щоб не просто дивилися, коментували, ставили
Чудово, я чекатиму.
Так.
лайки, поширювали обов'язково.
Так.
А от скажи нам таке, що нещодавно повернулася в Україну, це твій перший візит із Після виїзду?
Ні, насправді я виїхала в Іспанію ще рік тому. Ну, тобто я після початку повномасштабного вторгнення, я рік була в Україні, я працювала, а потім я виїхала, так як у мене там вчиться брат в університеті, ми вирішили просто поїхати його провідати. Ось і так вийшло, що ми там на трошки ще залишились.
І історія затягнулася, так?
Так на трішки, на рік, на другий.
<laughs> От, а давай
Але насправді я приїжджала в Україну минулого літа також, тому я відвідую періодично.
Мгм. А давай про кліп поговоримо, тому що я вже встиг поглянути.
Угу.
Я також закликаю усіх подивитися, тому що, щоб повністю передати оту картину музичну, слід співставити її із кліпом, і тоді все стане на свої логічні місця. Знімався він у Києві, я впізнав, ну, частина точно Києва я впізнав.
Так.
Скажи, будь ласка, як довго знімався і коли відбулася прем'єра?
Насправді я як приїхала, ми одразу на майже наступний день ми вирішили, що потрібно знімати. Ми записали на наступний день, як я приїхала в Україну. І потім ми майже одразу зняли. Знімали ми на телефон, це дуже просто.
Ти серйозно, на телефон?
Так, це дуже хороша робота.
Класно.
Ну, це більше муд відео, і ми там вклали свою душу, тому воно вийшло настільки хороше, там всі спогади з життя до повномасштабного вторгнення.
Ну так. До речі, ну дуже гарно вийшло, насправді. Я тому і не вірив, що на телефон це можна було так гарно і круто відзняти.
Що, навіть тебе трішки, Андрій, ностальгія зловила?
Дякую.
Ну, звісно, так.
Так.
Ну, так, продовжуй, так.
Продовжуй.
І зняли ми швидко і випустили, тому що через те, що я приїхала на маленький період часу, нам потрібно було робити це дуже швидко і оперативно, тому ми зняли, і там через, може, 2 тижні ми його випустили, тому так, це було дуже швидко.
Оперативно. Ну і ще на останок, скажи, будь ласка, перед тим, як будемо презентувати саме твою композицію, скажи, за чим найбільше ти сумувала, коли була за кордоном, і, в принципі, що тобі більше не вистачає, якщо ти десь поза межами України?
Угу. Так, того не вистачає, тому що в Україні в мене якось і душа розцвітає, і хочеться творити, і робити музику. І тут більше друзів, тобто, ну, там інший менталітет, інші люди, тому я дуже сумую за <laughs> Україною і сподіваюся, що скоро буде перемога, буде все чудово, і я впевнена, що всі зможуть повернутися.
Мгм. Типу, де би ми не були, найкраще тільки вдома.
Вдома.
Так.
Ми з тобою повністю погоджуємося.
А от на рахунок творити, давай ще трішки невеличкий інсайт для нас. Ну, ми любимо такі невеличкі інсайти і прем'єри.
Угу.
Що ще очікується в найближчому часі?
Очікувати.
Ой, скоро буде теж авторський трек, але я поки не буду <laughs> розказувати.
Ну, хоча б трішки.
Так трішечки.
Так, в двох словах.
Ну, пісня буде про кохання.
Ось.
І дуже буде гарний кліп, ми вже його відзняли, пісню записали. Тобто я як сюди приїхала, в мене працюю, працюю, <laughs> я не зупиняюсь.
Угу.
І мені дуже подобається це, тому що, ну, я люблю таке життя, коли це можна щось робити, тому що там, ну, немає такого.
Ну, це класно.
У мене є кавер іспанський, який я записувала в Іспанії, але я його записувала на телефон через навушники. Тобто, <laughs> і таке було.
Угу.
От. Мені дуже цікаво взагалі, що в Іспанії, що в Україні. Я пробую всюди творити. Я пишу вже, почала писати свої треки, але один із треків мене надихнула Іспанія, тому так.
Ну, ми будемо сильно сподіватися, те, що трек про кохання буде про кохання в Україні, а не позначка Іспанії
За кордоном.
Так.
залишилася.
Так.
Ми тебе дуже будемо сильно чекати саме в Україні. Так, швидкого тобі повернення.
Особливо в Івано-Франківську.
Багато
Одразу запрошуємо до нас в студію.
одразу в студію. Саме так.
Дякую.
Ну і, як кажуть, саме слів із композиції не викинеш.
Я приїду.
Ми будемо тебе чекати де, Богдан?
На вдома.
Вдома, саме так. Тому пропоную до прем'єри прийти.
Ну що ж, друзі, для вас Sofi Adamiv «Вдома». Слухаємо.
Тут знайомі люди, любов усюди, бо я вдома, і тут ростуть чарівні квіти, щасливі діти, бо я вдома. Серце моє оживає, коли мама співає вже рідну і ніжну колискову. І на небі знають, як я світла шукаю, щоб так, як раніше, стало знову. Нехай довкола все чуже і невідоме, я вдома, знаю, вдома, не лишу ніколи тімі попри Білі втому. Я вдома, знаю, я вдома, нехай довкола все чуже і невідоме. Я вдома, знаю, я вдома, не лишу ніколи дім і попри білі втому. Я вдома, знаю, я вдома. Вдома, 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 я вдома, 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 я вдома, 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 я вдома, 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 вдома. Рідні, до болю знайомі місця, вони у моїх думках без кінця, там спогади, почуття. У вісні я бачу щасливих людей, світлі мрії та безліч ідей, і відчуваю я тепло з моїх грудей. І я точно знаю, що душа заспіває, коли на місця все стане знову. І висохнуть сльози, і розтануть морози, коли я почую рідне слово. Нехай довкола все чуже і невідоме. Я вдома, знаю, я вдома, не лишу ніколи дім і попри білі втому. Я вдома, знаю, я вдома. І не сховати тих емоцій, що відчуваю. Знайомі краєвиди за вікном нагадають моє життя, що розділилося на до і після, а в чотирьох моїх стінах мені не стане тісно. І відкриваю спогади свої, як фотоальбом, і пригадаю ті часи, коли ми всі разом ми будували свої мрії дуже свідомо. Ми відбудуємо їх знову, щоб бути вдома. Я вдома, я вдома, я вдома, я вдома, я вдома, я вдома, вдома, вдома.